Друзі, в попередніх відео я розповідав про проблему, як у нас витек мед. Не знаю, чи геть воно вирішить, але точно мінімалізує, значить, випадки, що буде відро розбиватися. І також ну, нова пошта зможе повернути кошти. Якщо все буде умотано по стандарту, буде ось ця плівочка з пупиришками і буде ці наклеєні стрілочки вверх, наклейка скло, то тоді нова пошта просто-напросто буде ну, зобов'язана, наскільки я правильно зрозумів, компенсувати ті витрати, які значить, відбулися. Отакий рулон, чималий рулон, коштує 400 гривень. Правда, доставочка багато зайняла, 200 з чимось гривень, 600 з чимось в мене, коротше, цей рулон получився. Купили ми ось таку плівку з пупиришками. Продовжуємо упаковку меду. Мені писали в коментарях про те, що типу, ну, люди теж таким користувалися, воно все одно не допомагає. Може, воно й не допомагає, але повторюся, значить, що це є такий стандарт упаковки. Якщо воно буде упаковано по цих стандартах, то при втраті, по крайній мірі, великого об'єму, бо минулий раз в мене витекло 1,5 літра меду, ну, там не було за чим ганятися. А коли це вже, не дай Бог, якби це витік більший об'єм, то вже, по-перше, було би шкода, а по-друге, що мали би проблеми, ну, набагато більші. І на пошті того разу пояснили, що, в принципі, так досить об'ємно виходить, на пошті того разу пояснили, що якщо кожне відеречко упаковане і наклеєні стрілки, то вже тоді вони несуть відповідальність. Ну, приблизно таким чином буду упаковувати медок. Можливо, хтось дивиться мене не з пасічників. Продаю мед, соняшник плюс різнотрав'я. Літр 180 гривень, 3-літрова баночка 500 гривень. Вже я задавав підписникам питання. Ще раз запитаю, хто як при пересилці меду користується. І, звісно, я там зрозумів того разу по коментарях, що багато людей бутлями пересилають, але так якось, наприклад, люди хочуть купляти у відеречках мед, то що ви робите для того, щоб у відеречках, чи навіть у стеклі, коли пересилаєте, щоб мінімізувати якесь пошкодження меду? Пишіть в коментарях. Вже сезон у нас фактично цьогорічний, можна сказати, закінчився. І так як ми вже поставили полоски від кліща, це вже можна сказати сміло, що ми вже почали сезон наступного року. Тому що зараз ми обробили бджілок від кліща. Ще, напевно, в майбутньому будемо давати санапін. До речі, санапін я, чесно кажучи, точно не знаю, як ним користуватися. Хто з досвідчених пасічників ним користується постійно, то напишіть, як ви його використовуєте. Тому що я планую давати бджолам ось цю ампулу санапіну. І також сьогодні говорив з дядь Сашою, що я в нього, що поради дає мені по бджільництву. Я запитував, коли він годує бджіл, коли це правильно робити, тому що ми ось цей другий соняшник, де ми стоїмо, щось там трошки бджілки принесли, то ми його не відкачували. Тобто зараз у бджіл буде великий розхід меду, десь грам 300-400 вони в день будуть з'їдати. При тому, що взятків вже майже немає. Наш соняшник вже я не знаю, мені здається, що він вже не дає, тому що того разу там сильні напади були. А розхід великий. Розхід великий в цей період, тому що зараз йде вигодівля розплоду. Бджола нарощується на зиму. Стара бджола, ось ця, яка працювала у нас на соняшнику, вона вже відходить. Зараз рамки 4 бджоли має відійти. Тому вже фактично зараз ми готуємося до наступного року. Загодівлю бджіл. Так, що я не доказав, дядь Саша питав, він казав, що буде починати ось цю загодівлю десь числа 24-го. Він собі взяв за правило і так він працює. І я думаю, що буду цей досвід теж в нього перейму, тому що від біології бджоли нікуди не дінешся. Хоча і кажуть, нібито клімат здвинувся, там деякі пасічники у вересні місяці загодовують, але я зрозумів, що у вересні місяці загодовувати дуже ризиковано, тому що добре, якщо вересень теплий, ночі теплі, і бджола ще зуміє переробити ось цей сироп цукровий на той мед, який вона буде їсти взимку. А якщо вона не зможе цього зробити, по простій причині будуть холодні ночі, то на наступний рік із цілої пасіки може нічого фактично не залишитися. І це, до речі, Дядь Саша розповідав колись, це його дружина дід казав, що 1 вересня бджоли мають бути вже так готові, ніби завтра впаде сніг. Тобто вже фактично до осені. Звісно, що потім ще прийдеться переглянути трошки пізніше. Але не треба дуже так і похабно ставитися. От зараз, наприклад, в мене дуже багато у вуликах меду. Повторюся, я соняшник не відкачую. Навіть деякі сім'ї, напевно, що будуть і зимувати на соняшнику. Тому що є такі в мене сім'ї. Полуша, Полуша, не кричи. Тому що є такі сім'ї, в яких там, наприклад, по 6 рамок печатного соняшникового меду. Вони його весь для відгодівлі розплоду не використають. Ну, окрім цього меду, там ще є на рамках мед, а рамок 6, наприклад, печатного. Вони його не використають весь. І це добре, що я дядь Саші за цей мед казав, що я ніби його залишив, не відкачав, тому що я його побачив на тому тижні. Ставили полоски вже і вже, ну, чесно кажучи, бажання не було його качати. Але так як це мед соняшниковий, є люди, кажуть, ну, противники, щоб на ньому бджоли зимували. Є люди навпаки, що лише на соняшнику зимують. Я так розумію, так як мені, ну, Саша порадив, сказав, що якщо вже будеш зимувати на соняшниковому меду, то бджіл потрібно сильно зажимати. Ну, я спитав, чому так, тому що, ну, потрібно знати причину. Мало того, що дядь Саша сказав, ось, і я так послухав, ось як він казав, а я вирішив, ну, тому що я маю розуміти, ну, в чому причина. Він каже, тому що бджоли, коли ти їх зажмеш на зиму, вони будуть якби певний клімат створювати, буде температура вища, і оцей соняшниковий мед, який дуже сильно кристалізується, так як має великі кристали, то цей мед можна буде, ну вони тобто на ньому будуть зимувати нормально. До речі, хто там, наприклад, з пасічників противник зимівлі на цьому медові, то пишіть, чому вам не подобається, які основні мінуси такої зимівлі. А хто навпаки зимує на соняшниковому меду, то пишіть, як на ньому правильно зимувати. Тому що я так розумію, що це реально, бо люди пишуть, що 20 років так зимують і без ніяких проблем. Хороша зимівля, все.
Але я так розумію, що, ну, я для себе так взяв, я думаю, що це можливо взагалі ця зимівля. Але для цього потрібно якісь певні правила соблюдати. Тому хто зимує на соняшниковому меду, пишіть, як ви саме зимуєте і що ви робите для того, щоб зимівля проходила досить таки добре. Ну, одне, от, що я зрозумів, що мені дід Саша сказав, це потрібно добряче на зиму зажимати сім'ї. Так що такі от справи. Так, ось таким чином проводимо упаковку. Коротше, таке відео потроху за все. Хто з пасічників з інших регіонів, тому що ми з Київщини, це південна частина Київщини, але фактично центральна Україна. У нас вже взятків фактично зараз немає. І ми вже зараз мало потроху готуємося до зимівлі. Цікаво почути, як готуються в інших регіонах, як готуються на півдні. Ну, до нас тут, в принципі, <laughs> до півдня недалеко, кілометрів 400 до Одеси десь від нас. Як готуються на півдні України, як готуються на західній частині, особливо Карпати, Буковина, на Поліссі. Ну, звідки ви, пишіть, який у вас регіон, що ви зараз робите. І за зимівлю також діліться своїм досвідом. Всім дякую за увагу, миру і добра. Підписуйтесь на канал і ставте лайки.